Страус – абсолютний рекордсмен серед птахів. Найвищий, найважчий і найшвидший серед тих, хто не літає. Його тіло створене для швидкого бігу та життя на відкритих просторах африканської савани. Попри відсутність польоту, страус – справжній майстер виживання. У цьому відео ви дізнаєтесь більше про страусів. А перед переглядом хочу попросити вас підписатися на канал та поставити вподобайку. Це допоможе розвитку нашого каналу. Страус – найбільший сучасний птах на планеті, добре пристосований до життя на відкритих просторах. Дорослі самці можуть сягати висоти до 2 метрів та 70 сантиметрів та важити до 160 кілограмів, хоча зазвичай їхня вага становить від 100 до 145 кілограмів. Самки менші за самців і мають зріст майже 2 метри. У них масивне тіло, довга гнучка шия та сильні ноги, які є головним інструментом пересування та захисту. Цікаво, що на відміну від більшості птахів, страуси мають лише два пальці на кожній нозі. Один із них значно більший і має потужний кіготь, який страуси використовують як зброю. Удар такою ногою може бути смертельним для хижака. Ця особлива будова ніг є адаптацією до бігу по відкритих просторах та дозволяє страусам розвивати надзвичайну швидкість. Можливо, саме через їх довгі ноги, великий розмір і здатність виживати в спекотному кліматі, наукова назва страуса у перекладі з латинської мови означає горобець-верблюд. Крила у страусів невеликі та непридатні до польоту, але вони виконують важливі допоміжні функції. Під час бігу страуси використовують крила для балансування, наче кермо. Крім того, у спеку птахи розкривають крила та піднімають пір'я, щоб краще розсіювати тепло. Оскільки страуси не пітніють, саме це допомагає їм охолоджуватися. Ще один цікавий момент. У сильну спеку страуси дихають із відкритим дзьобом, подібно до того, як це роблять собаки, щоб не перегрітися. Голова страуса порівняно маленька, але має великі очі діаметром до 5 см, що є найбільшим серед наземних тварин. Завдяки довгій шиї ці гігантські очі розташовані на висоті понад 2 метри, що дає страусу чудовий огляд савани та можливість помічати хижаків здалеку. Така шия не лише виступає як оглядовий пункт, а й є зручним інструментом, щоб діставати їжу із землі, не згинаючи ноги. Допомагає в цьому також плаский широкий дзьоб, яким страус легко збирає траву, насіння чи плоди. Страуси належать до групи безкілових птахів, які характеризуються відсутністю кіля, кісткового виросту грудини, до якого у літаючих птахів прикріплюються м'язи для польоту. До цієї групи також входять інші нелітаючі птахи, як, наприклад, ему з Австралії, нанду з Південної Америки, казуари та ківі.
Хоча ці птахи мешкають на різних континентах і виглядають по-різному, всі вони є родичами та мають спільного предка. Розселення безкілових птахів тісно пов'язане з розпадом давнього суперконтиненту Гондвани, який існував сотні мільйонів років тому. Величезної маси суші, що колись об'єднувала території сучасної Південної Америки, Африки, Антарктиди, Австралії та Індії. Коли Гондвана розпалася на окремі континенти, предки безкілових птахів розселилися по різних частинах світу. Вважається, що предки страусів і їхніх родичів були здатні літати, але в процесі еволюції через відсутність потреби в польоті та адаптацію до наземного способу життя втратили цю здатність. Сучасні страуси мешкають переважно в африканських саванах та напівпустелях, де їхня анатомія та поведінка забезпечують виживання в складних умовах. Страуси є всеїдними, хоча їхній раціон переважно складається з рослинної їжі. Вони їдять трави, листя, насіння, квіти та плоди. Окрім цього, іноді можуть поїдати комах або дрібних рептилій, щоб отримати додатковий білок. Страуси можуть отримувати вологу не лише з питної води, а також із соковитих плодів та рослин, що особливо важливо в посушливих районах Африки. Завдяки цьому вони можуть довго обходитися без прямого доступу до води. Цікаво, що страуси ковтають дрібні камінці та пісок, які накопичуються в м'язовому шлунку і допомагають механічно перетирати їжу, бо у страусів немає зубів і вони не можуть її жувати. Їхній шлунок має декілька відділів, де їжа піддається як хімічній обробці, так і механічній, під час якої подрібнюється завдяки руху камінців. Це дозволяє страусам ефективно перетравлювати навіть тверді частинки рослинної їжі, що є важливою адаптацією до життя в умовах обмежених ресурсів. Страуси – найшвидші двоногі тварини на планеті. Вони здатні розганятися до 70 км на годину і тримати постійну швидкість близько 50 км на годину, що допомагає їм тікати від хижаків у відкритих саванах. Їхні ноги мають унікальну будову: довгі стегнові та гомілкові кістки, еластичні сухожилля та ступні з лише двома пальцями. Один із них масивний і має потужний кіготь, який забезпечує відштовхування та стійкість під час бігу. Завдяки такій анатомії страуси роблять кроки довжиною до 5 метрів, а їхній рух надзвичайно енергоефективний. Ноги страуса працюють як пружини. Вони накопичують механічну енергію при кожному приземленні і віддають її під час наступного поштовху. Біомеханіка бігу страусів є об'єктом досліджень, оскільки розуміння механізмів їхнього руху може бути застосоване в роботехніці та біоміметиці.
Страуси живуть у групах, які можуть налічувати від кількох до 50 і більше особин. Соціальна структура групи є гнучкою і може змінюватися залежно від сезону та наявності їжі та води. Зазвичай у групі є один домінантний самець, кілька самок і їхнє потомство. У зимові місяці страуси частіше тримаються поодинці або парами, і лише невеликий відсоток спостережень фіксує більші групи в цей час. Цікаво, що страуси іноді пасуться поруч із зебрами, антилопами та іншими травоїдними тваринами. Це взаємовигідне сусідство. Страуси завдяки доброму зору можуть помітити небезпеку здалеку, а копитні першими почути або вловити запах хижаків. Таке співіснування підвищує шанси всіх учасників вчасно втекти від загрози. Для спілкування страуси використовують різні способи: звукові сигнали, пози тіла та рухи крил. Особливо цікаві танці самців у період шлюбного сезону. Вони розпускають крила, нахиляють голову та виконують складні рухи, щоб привернути увагу самок. Крім того, самці можуть видавати гучні звуки, які чути на відстані кількох кілометрів. Шлюбний сезон у страусів – це не лише романтика, а й серйозне суперництво. Самці змагаються за території та намагаються вразити самок. Переможець формує гарем, до якого входить кілька, зазвичай від 2 до 7 самок. Серед них є головна самка. Саме її яйця відкладаються першими в центрі гнізда та отримують найкращі шанси на виживання. Гніздо страуса – це просто неглибока ямка в землі, де всі самки відкладають яйця. Страусине яйце найбільше серед усіх птахів, важить до 1,5 кг і має діаметр до 15 см. Загалом у гнізді може бути до 20 і більше яєць. Висиджують яйця самці та самки спільно, що дозволяє краще сховати гніздо. Самки вдень, коли їхнє світле забарвлення краще маскується в савані, зливаючись з піском, а самець, завдяки чорному оперенню, майже непомітний вночі. Пташенята вилуплюються приблизно через 42 дні і вже через кілька годин можуть ходити та слідувати за батьками. Батьки пильно доглядають за потомством, оберігаючи його від хижаків та допомагаючи знайти їжу. При загрозі самець може ставати надзвичайно агресивним. Він здатен відбити напад навіть великого хижака, використовуючи потужні ноги як зброю. Один із найпоширеніших міфів про страусів – це уявлення, що в разі небезпеки вони ховають голову в пісок. Хоча насправді це не відповідає дійсності. Коли страуси відчувають загрозу, вони або намагаються затаїтись, опускаючи шию до землі, щоб злитися з фоном, або ж втікають на великій швидкості. Ймовірно, цей міф виник через те, що страусів часто бачать із опущеною головою, наприклад, коли вони повертають яйця в гнізді чи збирають їжу з землі. З далекої відстані це може справляти враження, ніби птах ховає голову в пісок, але жодного сенсу в такій поведінці з точки зору виживання немає, і страуси, звісно, цього не роблять.
Страуси мають багату історію в культурі та міфології. У давньому Єгипті перо страуса символізувало істину, справедливість і рівновагу. Це тому, що його форма майже ідеально симетрична, на відміну від більшості пер інших птахів. Тому воно стало символом гармонії. Саме з таким пером зображували богиню Маат, яка уособлювала космічний порядок та істину. А під час зважування душ у потойбічному світі його клали на одну чашу терезів, щоб визначити праведність людини. У африканських племенах страуси шанувалися як символи швидкості та витривалості. Їхні пір'я використовувалися в ритуальних танцях та прикрасах. У грецькій і римській міфології страуси згадувалися як екзотичні тварини з далеких країн, і хоча не відігравали центральної ролі, були частиною уявлень про дивовижний світ за межами цивілізації. Сьогодні ж страуси сприймаються як символ екзотики або швидкості. Їх зображують у мультиках та рекламі, а ще розводять на спеціалізованих фермах у різних країнах світу, не лише заради м'яса чи шкіри, а й просто як частину туристичних розваг. Хоча страуси не належать до видів, що перебувають під загрозою зникнення в глобальному масштабі, у деяких регіонах їхні популяції зазнають тиску. Основними загрозами є втрата природного середовища через урбанізацію, розширення сільськогосподарських угідь, а також полювання. Для збереження страусів впроваджуються природоохоронні заходи, створюються заповідники, національні парки, проводиться моніторинг популяцій. Важливу роль відіграють також освітні ініціативи та розвиток екотуризму, які підвищують обізнаність про цінність і вразливість цих неймовірних птахів. Страуси – неймовірні птахи, які не вміють літати, але це не заважає їм бути рекордсменами. Чи доводилося вам бачити страуса у реальному житті? Та чи були ви здивовані їх ростом? Пишіть у коментарях. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!